Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас Великдень, величезне свято для усіх віруючих чи вірян, як то кажуть. І тут можна розглядати це свято з релігійної точки зору, з якої завгодно, але, на мою думку, найголовніше, що це чудовий привід усім родині зустрітися, якось провести час разом, згадати, що є рідні місця. І ті, в кого ця можливість є, це чудово, тому що іноді буває так, що розкидає по різних странах, по різних місцях, когось вже нема, і для багатьох людей це вже недоступна така можливість. Тому у кого така можливість є, я щиро радий за вас, поздравляю вас з святом і можемо до півночі насолоджуватися перемир'ям або тишею. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.